Вітаємо на каналі, любі глядачі! Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику під назвою «Великі доми Вестеросу» і в найближчих десяти епізодах поговоримо про їхню історію. Отож, першими у нас ідуть Аррени. Для загального розуміння зазначимо, що цей дім належить до найдавніших і найбездоганніших родів андальської знаті. І Аррени можуть не без гордості простежити свій родовід до самого Андалоса, а інколи й до легендарного Хугора з Пагорба. Їхній девіз – високий як честь, герб – білий місяць і сокіл на небесно-синьому полі. Титули – лорди Орлиного гнізда, захисники долини, охоронці сходу, в минулому королі гір та долини. Віра – семеро, засновник Артіс Аррен, діючий глава дому Роберт Аррен, спадкоємець Гарольд Хардінг. Землі – долина Аррен, замки, Орлине гніздо та Місячна брама, сюзерен, раніше Таргарієни, а тепер Баратеони. Молодші лінії – Аррени з Чайкового міста. Період королів долини. Коли король Роберт другий Ройс почав об'єднувати перших людей і переміг деяких дрібних королів андалів, під час вторгнення андали долини об'єдналися навколо сера Артіса Аррена, місцевого уродженця та найкращого воїна свого часу. У запеклій битві біля підніжжя списа гіганта, відомої як Битва семи зірок, армія андалів остаточно розтрощила війська перших людей, а Робар був убитий, можливо, Артісом. Переможені схилили коліно і присягнули йому на вірність, як першому цього імені, королю гір та долини. А на тому самому місці, де переможці розбили табір у ніч перед битвою, він звелів збудувати замок Місячна брама. З цього дня долина стала відома як долина Арренів. У піснях йдеться, що сер Артіс приплив з Есоса з армією андалів завойовувати Вестерос. Говорилося, що він вигнав з долини перших людей і піднявся на вершину списа гігантів на величезному соколі, щоб воювати з королем Грифоном. Ті перші люди, які не визнали влади Арренів, були змушені піти в місячні гори, започаткувавши гірські клани. Спочатку Аррени жили в місячній брамі, але онук Артіса, Роланд Перший, натхнений своєю дружиною Теорою, задумав підкорити найвищу вершину. Він розпочав будівництво замку, який згодом стане Орлиним гніздом, але так і не дожив до кінця будівництва. Після двадцяти шести років правління його було вбито горянами з клану розмальованих псів. Зведення гнізда опинилося під загрозою, оскільки наступний король Роланд Другий не став продовжувати будівництво. Відомий своєю войовничістю та розпустою, він вів військову кампанію в річкових землях, де був розбитий Трістіфером четвертим королем Тризубця і згодом обезголовлений у старому камені.
Брат Робін, який успадкував престол, відновив роботи по будівництву замку, і в результаті вони тривали сорок три роки. Чотири королі змінилися, перш ніж будівництво було завершено, а замок став придатний для проживання. Відтоді споруда стала літньою резиденцією Арренів, але коли починалися снігопади, двір спускався вниз, до місячної брами. З того часу місячна брама була довірена охоронцю, який найчастіше має тісну спорідненість з главою правлячого дому. У період правління Озрика П'ятого невелика фортеця на заході долини, Кривава Брама, була відбудована заново і протягом століть з десяток армій розбилися на шматки, намагаючись пробитися через неї. Іноді деякі правителі долини робили спроби розширити свої володіння за її межі, і в таких війнах, без сумніву, вони мали перевагу, адже знали, якщо бойові дії будуть складатися не на їхню користь, вони зможуть відступити за неприступні хребти рідних гір. Також королі гір та долини ніколи не нехтували своїм флотом. Чаюче місто стоїть у зручній, захищеній природній бухті і під керівництвом Арренів виросло в одне з найбільших міст Семи королівств. І хоча земля долини вельми родюча, вона мала в порівнянні з володіннями інших королів і навіть деяких лордів, а місячні гори дуже похмурі, кам'янисті та негостинні. Тому торгівля завжди мала першорядне значення для правителів долини, і вони завжди дбали про свій військовий флот, що забезпечує її безпеку. Завдяки ньому Аррени приєднали до своїх володінь острова Галечий, Сосці та Відьмин. Останніми островами, що перейшли під владу гнізда, стали три сестри. Дві тисячі років тому нальоти сестринських піратів спонукали королів півночі відправити флот для підпорядкування островів та взяття під контроль затоки Паща. Однак це вторгнення, що стало відомим як Наруга трьох сестер, згідно з літописами, супроводжувалося звірствами і жорстокістю з боку жителів півночі. Вцілілі лорди сестер вирушили в Орлине гніздо просити допомоги у правителя Матоса Другого. Король погодився приєднатися до війни з північчю за умови, що сестринці присягнуть йому та його нащадкам до кінця століть і визнають над собою владу Орлиного гнізда. Так почалася Заморська війна. Майже тисячу років Вінтерфелл та Орлине гніздо змагалися за владу над островами. Це протистояння прозвали безглуздою війною. Щоразу вона стихала, але тільки щоб через покоління спалахнути знову. Загалом сестри переходили з рук до рук більше дюжини разів, та зрештою перемога дісталася Арренам, і з того часу три сестри практично завжди залишалися частиною долини. Цю війну завершила не стільки перемога Орлиного гнізда, скільки втрата інтересу Вінтерфеллом, підсумовує архімейстер Перестан у роздумах про історію. Окремо слід зазначити, що дім Арренів є об'єктом багатьох легенд, зокрема про Артіса Аррена та Алісу Аррен.
Ідемо далі. Під час завоювання Вестеросу флот Таргарієнів під командуванням Деймона Веларіона та у супроводі Вісенії Таргарієн і її дракониці Вагар вирушив на захоплення долини Аррен. Королівство, однак, встигло підготуватися до їхнього приходу. Біля його головного порту, Чайського міста, завойовників чекав потужний флот Арренів, підсилений дюжиною браавоських військових кораблів. У морській битві флот Веларіонів був розгромлений вщент. Сам Деймон загинув у цій битві. Вісенія і Вагар, щоправда, спалили багато кораблів Арренів, але про військове захоплення долини після загибелі більшої частини флоту не було чого й думати. Юний король Роннел зробив Ейгону Таргарієну пропозицію про союз, але не отримав відповіді. Після перемоги Таргарієнів над королем штормових земель його мати, королева регент Шарра Арен, відправила Ейгону Завойовнику свій портрет і завела переговори про шлюб. Єдиною її умовою було, щоб її син Роннел був призначений спадкоємцем Ейгона. Відповіді знову не було. Після розгрому об'єднаних військ Простору та Заходу і приєднання півночі Таргарієни розділилися, й Вісенія попрямувала до долини. Війська Аренів зібралися біля Кривавої брами, але на своїй дракониці Вісенія приземлилася у внутрішньому дворі Орлиного гнізда. Вибігши на вулицю, королева Шарра виявила свого сина на колінах біля драконячої вершниці. Хлопчик попросив у матері дозволу політати з леді. Дві королеви обмінялися люб'язностями. Шарра схилила коліно, і Роннел вирушив у політ, будучи королем, а повернувся уже лордом. У наступні роки Роннел був заручений з дочкою Торхена Старка з Вінтерфелла проти волі останнього для зміцнення миру в королівстві з ініціативи королев Рейніс та Вісенії. Під час правління Ейгона Завойовника Арени кілька разів приймали у себе короля під час його численних подорожей країною. У тридцять сьомому році від завоювання, після смерті Ейгона і початку у Вестеросі Великої Смути, так званого повстання святого воїнства, Джонос Аррен разом з однодумцями захопив свого брата Роннела в полон і узурпував трон. Новий король держави Ейніс відправив війська, але потім передумав, бо побоювався, що Харен Червоний зможе взяти королівську гавань. На щастя, лорд Ройс зібрав армію і взяв в облогу Орлине гніздо, замкнувши тим самим Джоноса з спільниками на вершині списа гіганта. У розпачі той зважився на великий гріх, викинувши рідного брата крізь місячні двері, які нам випала честь побачити у першому сезоні «Гри престолів».
Потім прилетів принц Мейгор на своєму драконі, Балеріоні Чорному Жаху, і сказав прихильникам узурпатора, що якщо вони не хочуть згоріти живцем, то повинні вбити узурпатора. Недовго думаючи, поплічники викинули свого лідера в місячні двері. За це Мейгор виявив до них милосердя і звелів лише повісити їх. Лордом долини був призначений Х'юбарт Аррен, двоюрідний брат померлих братів. На той час він уже мав шістьох синів від шлюбу з леді Ройс із Рунного каменю, так що спадщині будинку Арренів ніщо не загрожувало, і він залишився залученим до багатьох справ Семи королівств. У сорок третьому році син покійного Ейніса, Ейгон Некоронований, оголосив свого дядька тираном і узурпатором та став збирати військо. До його лав увійшли досвідчені командири й могутні лицарі, але великі доми принца не підтримали. У сорок сьомому році король Мейгор відправив сина своєї нової дружини Елінор Костейн на виховання Арренам в Орлине гніздо. У сорок восьмому році принц Джейхейріс оголосив про намір відвоювати трон у свого дядька. Цілком законні права Джейхейріса на трон і загальна втома від кривавого правління Мейгора змусила багатьох лордів у різних кінцях країни, зокрема і Арренів, також підтримати нового короля. Наступного року лорд Аррен був присутній на золотому весіллі. Коли постало питання про те, хто стане дружиною Джейхейріса, великий мейстер Беніфер пропонував вибрати якийсь великий дім, що залишився осторонь війни Ейгона і Мейгора, Тайрелів, Ланністерів або Арренів, але король вибрав свою сестру Алісану. У п'ятдесят другому році Аррени приймали молодого короля, коли він відвідав Орлине гніздо під час королівської подорожі. У п'ятдесят четвертому році лорд Дарнольд Аррен і його брат сер Раймонд Аррен були вбиті дикими племенами під час необачної вилазки в Місячних горах. Після їхньої смерті лордом Орлиного гнізда став десятирічний син Раймонда Родрік. У шістдесятому році він замінив на посаді майстра над законами, померлого від тремтіння лорда Альбіна Массі, і служив там наступні двадцять років. У вісімдесятому році лорд Родрік Аррен став чоловіком принцеси Дейли Таргарієн. Після весілля він залишив свою посаду і повіз молоду дружину до Орлиного гнізда, де у вісімдесят другому році принцеса народила дочку Ейму, але сама померла в післяпологовій гарячці. У дев'яносто третьому році від завоювання Ейгона леді Ейма вийшла заміж за свого двоюрідного брата та майбутнього короля Семи королівств, принца Візеріса. Так-так, це саме ті двоє правителів, яких ми бачили у першому сезоні серіалу «Дім дракона». За час подружжя жінка перенесла кілька викиднів, а син немовля померло в колисці. Єдиною її дитиною, що вижила, була принцеса Рейніра, котру вони сильно любили. Наприкінці сто п'ятого року королева таки народила довгоочікуваного сина, але під час пологів померла. Як ми вже знаємо, хлопчик пережив матір всього лише на один день.
У дев'яносто сьомому році лорд Аррен був убитий разом із синами, племенем Кам'яних Ворон, і на чолі будинку стала його трирічна дочка Джейн. Вона не була присутня на Великій Раді сто першого року, і замість неї долину представляв лорд-протектор Йорберт Ройс. Тому будинок Арренів зіграв незначну роль на зазначеній раді, але все ж таки підтримав принца Візеріса Таргарієна. Під час танцю драконів Діва Долини приймала у себе в гнізді принца Джейкейріса і пообіцяла йому свою допомогу Рейнірі. Її єдиним проханням було, щоб драконові вершники захистили гніздо від зелених драконів, і принц погодився. Після того, як почалася зима, вона відправила морем свої війська до королеви Рейніри. Джейн приймала у себе принца Джофрі, який прибув захистити долину від драконів короля Ейгона. Також до неї була відправлена на виховання леді Рейна Таргарієн. Протягом наступного року принц стає спадкоємцем своєї матері і мав приєднатися до неї у столиці, а Рейна залишилася з леді Аррен. Незважаючи на наступні смерті Джофрі та Рейніри у сто тридцятому році, Джейн Аррен відмовилася визнавати Ейгона другого своїм королем. У сто тридцять першому році вона зібрала проти нього військо з восьми тисяч воїнів та півтори тисячі лицарів і виступила на столицю. Ще до їхнього прибуття Ейгон другий був убитий своїми ж прихильниками, а останній син Рейніри, принц Ейгон, був проголошений новим королем. Згодом правителька долини стала одним із регентів за малолітнього Ейгона третього, повернулася в долину в сто тридцять другому році, щоб боротися з набігами гірських кланів. У сто тридцять четвертому леді Джейн померла від застуди, перед смертю призначивши спадкоємцем свого п'ятирідного брата, сера Джофрі, який вірно служив їй лицарем воріт. Далі відбулись конфронтації та протистояння за цю посаду, але сер Корвін Корбрей, як один з регентів короля Вестеросу, пославшись на останню волю леді Джейн, затвердив законним спадкоємцем сера Джофрі. Та на цьому все не скінчилося, адже декотрі вельможі далі не бажали підкоритися. Все ж, у сто тридцять шостому році нова рада регентів змусила претендентів та їх прихильників схилити коліно і присягнути на вірність Джофрі Аррену. Зауважимо, що Аррени відіграли важливу роль у війнах Таргарієнів і у всіх повстаннях Блекфайра завжди твердо підтримували Залізний трон. Але більш детально про ці події ми поговоримо згодом, коли аналізуватимемо книгу «Вогонь і кров». Отож, продовжуймо далі. Приблизно двісті дев'ятого — двісті десятого років під час Великої весняної епідемії на континенті обидва великі доми, Таргарієни і Аррени, знову поріднилися, коли леді Аліс Аррен вийшла заміж за принца Рейгеля Таргарієна і народила йому близнюків Ейлору та Ейлора й дочку Дейнору.
Спадкоємець долини і син лорда Джаспера Джон у молодості був хранителем місячної брами і бився за короля Джейхейріса другого в двісті шістдесятому році під час війни дев'ятигрошових королів. В результаті альянсів, укладених під час цієї війни, вже лорд Джон Аррен взяв до себе вихованців Едарда Старка і Роберта Баратеона. Нащадки лорда Джаспера зазнали різних лих, що поставили нинішній будинок Арренів на межу вимирання. Його син і приймач Джон Аррен був кілька разів одружений, намагаючись обзавестися спадкоємцем. Його перша дружина Джейн Ройс померла, народивши мертву дочку. Друга дружина і кузина Ровена Аррен померла бездітною, застудившись взимку. Його молодший брат Роннел був охоронцем місячної брами і одружився з жінкою з роду Белморів, але помер від хвороби шлунка в той самий час, коли дружина народжувала їхнього сина Елберта, який став спадкоємцем долини. Їхня сестра Аліс була одружена із сером Ілісом Уейнвудом, від якого мала вісім дочок і сина Джаспера, народивши якого померла. Хлопчик помер у три роки, а доля більшості його сестер була сумною. Старша була одружена з сером Денісом Арреном, далеким родичем, який після смерті Роннела був призначений хранителем місячної брами. Отож в підсумку спадкоємцем нинішнього лорда долини, кволого хлопчика Роберта Аррена, є сер Гарольд Хардінг, як найближчий його родич. І на кінець нашої розповіді період повстання Роберта Баратеона. Коли божевільний король Ейріс стратив Рикарда і Брандона Старків, то разом з ними він убив і Елберта Аррена, племінника та спадкоємця лорда Джона. Після цього король зажадав у лорда Долини видати двох вихованців Роберта та Едарда, але той у відповідь скликав прапори та підняв повстання. Відомо, що не всі прапороносці одразу приєдналися до повсталих. Джону Аррену довелося взяти штурмом Чаюче місто, перш ніж роялісти схилили коліна перед повстанцями. Потім він рушив у річкові землі, де зміг укласти союз із домом Таллі. Щоб скріпити угоду, Джон одружився з Лізою Таллі, дочкою лорда Хостера. Про особисту участь Джона Аррена в битвах повстання говориться мало. Схоже, що він був скоріше політичним, а не військовим керівником, і його внесок у перемогу насамперед дипломатичний, адже він переманив на бік повсталих Таллі, а після взяття королівської гавані саме він вирушив у Дорн і вмовив Мартелів визнати Роберта Баратеона новим королем. Пізніше організував шлюб короля із Серсеєю Ланністер, забезпечивши підтримку нової династії з боку дому Ланністерів. Після закінчення війни і сходження Роберта на залізний трон, Джон став його правицею, по суті правлячи Вестеросом майже п'ятнадцять років, до самої своєї смерті за загадкових обставин. У той час, як Нестор Ройс служив верховним стюардом долини Аррен чотирнадцять років без Джона.
Результати правління нового короля не можна назвати надто добрими. Роберт дедалі більше пив, веселився і розбещував себе, чим морально опустився донизу. Казна держави залізла в борги. Династія Ланністерів набувала все більшої влади і контролю у державі. Джон Аррен явно втрачав вплив над своїм колишнім вихованцем. Погано в нього було і в сімейному житті. Ліза після кількох викиднів і мертвонароджених дітей нарешті в двісті дев'яносто другому році народила спадкоємця, але хлопчик виявився вкрай кволим немовлям. Як рука короля, Джон Аррен зблизився зі Станісом Баратеоном, братом Роберта, який підозрював про інцест королеви та її подружню й державну зраду, і вони почали розслідування. А що відбулося далі, ми вже знаємо із огляду першого сезону «Гри престолів» і першого роману Джорджа Мартіна. Про подальшу долю Арренів балакатимемо згодом, аналізуючи серіал та цикл книг «Пісня льоду й полум'я», а також матеріал книги «Вогонь і кров». Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.